Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Майже 160 ударів завдали окупанти по двох десятках наближених до лінії фронту населених пунктах. Під обстрілами були, зокрема, Гуляйполе, Мала Токмачка, П'ятихатки та Чарівне. Водночас триває евакуація з прифронтових міст та сіл області. Днями поліція вивезла з Гуляйполя ще одну родину. В будинок пенсіонерів двічі влучив ворожий снаряд, коли вони були вдома. Снаряд града вщент зруйнував дві кімнати та дах, а його уламками пошкодило домоволодіння.
Обережненько. Висока зараза. Ви як самі?
Да, сам.
Обережненько.
Тим часом окупанти поновили переміщення техніки в бік Бердянська та Урзуфа. Росіяни перекидають бойові комплекти та пальне.
Інтенсивність та основний напрям повернулись до стану початку грудня. Проте з'явилась одна цікавинка. Якщо ще минулого тижня 90% техніки було марковано V, то останні дні їх майже повністю змінило маркування Z.
За даними Центру національного спротиву, на тимчасово окупованих територіях Запорізької області розпочав роботу так званий гостехнадзор. Окупанти змушують переоформлювати аграріїв техніку, інакше конфіскують майно. Для цього фермери мають не тільки пройти технагляд, а й отримати посвідчення водія зразка РФ, а для цього треба спершу оформити паспорт Росії.
Таким чином, фермер має отримати громадянство РФ, інакше техніка буде вилучена. При цьому росіяни здають вилучену техніку в лізинг іншим більш лояльним фермерам, тобто платять за вірність краденими машинами.
Водночас на запорізькому напрямку бійці 24-го окремого батальйону «Айдар» зупинили черговий штурм росіян, застосувавши касетні боєприпаси. Як мінімум 3 із 7 окупантів було уражено, що, ймовірно, змусило відступити решту групи.